So hi, я breadpink, і це геймогляд. І це Starbound. Його часто називають клоном Террарії, хоча скоріше це його молодший брат, чи той, хто просто нею надихався. Якщо коротко, Starbound — це виживалка з відкритим світом. Детальніше розповім у відео. Starbound з'явився у Steam в тринадцятому році як гра з раннім доступом, а у шістнадцятому став повноцінною грою. Як я вам вже і казав, це космічно-пригодницька виживалка, пісочниця з відкритим процедурно генеруючим світом. Люди, дванадцять квадрильйонів... <clears throat> Люди, квадрат... Квадрат, єбать, квадратнюк, я їб... Люди, дванадцять квадрильйонів планет. І кожна планета без ру. <laughs> Ха, хе-хе, ви поняли, так? Отже, ціна гри величенька, я особисто брав гру по знижці. І вам це рекомендую, я серйозно. До речі, скоро літній розпродаж, якраз матимете шанс узяти цю гру, якщо вас вона зацікавить. До речі, про гру можете глянути мій попередній геймогляд. Гра теж про виживання. Посилання ось тут, у кутку справа та під відео. Українська локалізація у цій грі відсутня, є тільки англійська. Гра має приємний піксельний графон. Дизайн пейзажів на задньому фоні змушує зупинитися і насолоджуватись, тому що це, це гарно, дуже. Так. Обґрунтував дуже чітко. Щодо системних вимог, то в Steam заявлено, що для мінімального комфорту вам знадобиться бодай два гігабайта оперативної пам'яті. Але я впевнений у тому, що у вашому ігровому монстрі є чотири гігабайти і більше. Скажу, що для двадцять третього року рекомендовано мати вісім гігабайт, і те в останніх іграх і цього не вистачає, правда? Seven Days to Die. На жаль, останнє оновлення було в дев'ятнадцятому році, і розробники вже давно нічого не говорять про цю гру. Остання новина була про перенесення гри на...
Xbox Series X.
Але ця гра не мертва, адже для цієї гри є майстерня, де люди по цей день роблять моди та великі модифікації. Тому гра не мертва, майстерня не дає цій грі піти у чорну діру забуття. У грі є мультиплеєр, тому якщо ви хочете почилити з другом, то на здоров'я. Але якщо ви один на самоті, самотня вовчиця, то у грі є сюжет. Якщо вам цікавий сюжет гри, то посилання на нього в описі до відео. Він full англійською, але вам нічого не заважає перекласти його на нашу солов'їну завдяки технологіям. На початку гри ви створюєте свого персонажа. До вашої уваги тут сім рас. Від до звичайної дівчини з Закарпаття, а також параметр, котрий відповідає за складність гри. У наявності є три рівні складності: звичайний, виживання і хардкор. Отже, опиняєтесь ви десь у Молдові. Напевно, ніколи не був у Молдові. Ви, а точніше ваш персонаж, є стажером протекторату миротворчої дослідницької організації на землі. Ви, як неймовірно крутий чувак або дівчина, йдете на свій випускний. Зустрічаєте людей і не людей, і ось якась no-name бабця потякає вам про маніпулятор матерії. І в цей момент на сцену виходять щупальця, і починається лютий хеоу. Гра точно. <clears throat> <coughs> І от якась химерна істота з тентаклями починає ламати все навколо. І та сама ноунейм бабця, будучи захоплена цією невідомою істотою, каже вам швидко забрати це мега круте нано-кайло та тікати, бо наступним станете ви.
Um, excuse me, what the actual fuck?
Що ми, звісно, і робимо? Звідки у мене такий крутезний плащ, а я вам не скажу. Це буде для вас секретом. Отже, лутаємо скриню, у котрій меч, і рубаємо це щупальце. Лутаємо ще одну скриню і залазимо в корабель. Отже, ви прокидаєтесь на пошкодженому кораблі, і в залежності від раси, котру ви вибрали з тваринкою, у моєму випадку це кіт Фелікс. Ваше завдання увімкнути бортовий комп'ютер. Після кількох секунд завантаження Windows одинадцять з нами вітається Sail, штучний інтелект вашого еф шістнадцять. З цього моменту я буду називати цей штучний інтелект чатом джі пі ті. Наш чат джі пі ті каже нам, що ми літаємо на орбіті невідомої планети і пропонує дослідити та пошукати для нашого корабля.
Боеприпасы!
Тому ми висаджуємося і вгадайте що? Темно як у сраці. Пішовши трішки вліво, знаходимо невідомий об'єкт. В залежності від генерації світу, вам прийдеться поблукати вліво-вправо, аби його знайти. Чат джі пі ті каже нам, що вловив хвилі радіо Перець еф ем. Підійшовши ближче, ми бачимо, що з нами намагається зв'язатись хтось, кажучи, що ми знайшли стародавні ворота в Житомир. І аби зарядити ці ворота, нам потрібні фрагменти ядра. Коротко кажучи, нас посилають у пошуках цих фрагментів ядра. Але так як я вибрав режим, де треба жерти, то я зроблю собі спочатку дім та ділянку землі, аби вирощувати щось, щоб можна було пожерти. Щодо створення матеріалів, зброї та їжі, то у цій грі є певні об'єкти, котрі за це відповідають. До прикладу, просто так мотику ви не зробите. Для цього потрібно зробити стіл, де ви матимете можливість зробити мотику, пастку для міль, з котрої ви будете збирати шовк, опудало, поливалку для рослин, сітку для жуків, лук, стріли, вудку, шолом для перебування в шахті та так далі. Також є й інші об'єкти для створення різних матеріалів та речей. Отже, після створення запасів ми вирушаємо у пошуках табору, де ми підемо вниз. Навіщо? А тому, що там багато цікавинок, багато скринь, де ви і знайдете ті самі фрагменти ядра. Але внизу вас чекатимуть страшні мимри, з котрими ми будемо воювати. Тому до цього бажано підготуватись. Після кількох слабких мобів ми зустрінемось з великою страшною мимрою. Але використовуючи ваш геніальний мозок, її можна доволі легко вбити. До речі, я забув вам розповісти про модулі. Модулі покращення вашого нанокайла. Покращення тут впливають на швидкість, радіус та зону добування. Також тут є покращення, котре дасть вам можливість добувати різні рідини, типу лави, води, нафти. Ой, ні. Все це коштує модулів маніпулятора. Десь їх треба шість, десь три, десь дванадцять. Шукати їх ви можете по всьому світу або купити, продати за десять тисяч карбованців. Це жарт.
Пікселів. Пікселі — це валюта цієї гри. Отже, поблукавши у катакомбах та відшукавши двадцять фрагментів ядра, повертаємося до воріт в Житомир та запускаємо консоль, котра там стоїть. Наш чат джі пі ті доповідає, що ми мега круті програмісти і ми отримали ще одне повідомлення. Нас просять прийти, тому що наша допомога мега потрібна, світ у небезпеці, а Путін син шлю. Отже, вмикаємо цей портал і телепортуємося у руїни Арка. Пройшовши трішки далі вправо, ми бачимо А Т Б, де можна купити усілякі дрібниці. Пройшовши ще далі, можна побачити великий комплекс з різними людьми і нелюдьми. Сама гра підказує нам іти тупо вправо, тому саме це ми робити і будемо. <laughs> До речі, ця людина дасть нам квест, у якому вас наділять крутецькою технологією. Тільки для початку вам треба принести десять злитків міді. Після цього пройти випробування. І після цього ви отримаєте першу технологію. Взагалі вам дадуть технології на голову, тіло та ноги. Увесь список технологій у вас на екрані. Отже, на шляху до цієї істоти, котра нас кликала, ми бачимо дивні картини, котрі ви ще побачите у цьому відео. Отож, та сама істота, це була ще одна no-name бабця. Ми дізнаємось, що її звати Естер Брайт. Більше вона не no-name бабця. Ми дізнаємось, що в минулому вона була великим захисником. Також вона розповідає, що відкрила певні речі, які дуже давно були всіма забуті. Далі почнеться епічна розповідь про події, що сталися за часів Морозива по дві гривні, чому на початку відео ви не помітили надпис, що я люблю чіпси з сиром, чому планету Земля знищили тентаклі, а ще чому ви не поставили вподобайку. Це не тяжко. А я буду щасливий. Подаруйте мені щастя. Роз'їть Москву. Далі пані Естер дає нам наступний квест, у якому каже, що наш корабель не Москва і його треба відремонтувати. І надсилає нас до пінгвіна. Так сильно мене ще давно не надьо. Отже, цей пінгвін каже, що може пофіксити наш корабель, але для цього нам потрібно відвідати одну станцію. Звісно, ми туди відправляємось. Прибувши на станцію, ми розуміємо, що тут зовсім не круто. Хочу попередити вас, що перед виконанням цієї місії вам треба реально підготуватись. Хоча якщо ви зробите собі лук або десь там дропнеться пістолет чи шотган, то це буде мега легко. Після довгих прогулянок тунелями ви натикаєтесь на місце, де вам кажуть, що рівень радіації трішки завеликий. Пройшовши ще далі, ми натрапляємо на нашого першого боса у цій грі. Подолати цього боса можна, натискаючи на ці чотири лампочки. Коли всі ці лампочки горять синім, треба спуститися вниз і лупанути лазером по вподобай. Я, напевно, вже вам надоїв з цією фігньою. <laughs> Лупанути по цій химері лазером і так повторити кілька раз. До речі, ця істота буде спавнити вам зойдбергів. Якщо ви знаєте, хто такий Зойдберг, то ви, напевно, як і я, скоро станете дідом. Що там, коліна, не стріляють? Ха-ха. Після перемоги над босом ви навіть рятуєте людину. Я не врятував, бо я людина-паук версії Ендрю Гарфілда. Життя сумне, але є котики, тому життя й не таке лайно. Піднімаємось угору і запускаємо бур. Після цього можна линяти. В плані не линяйте, а линяйте. Забув сказати, що вам випаде цікава зброя. Тепер ви теж можете стріляти лазером. Вітаю, ви молодець.
Муа. Так ось, підходимо до пінгвіна і завершуємо квест. Далі знайома Естер просить нас підійти до неї і закінчити головний квест. В наступному квесті нас просять просканувати всю цю станцію за допомогою нанокайла. Наступний квест — це вже таємниця для вас, бо це кінець геймогляду такої гри, як Starbound. Дякую за перегляд і сподіваюсь, вам сподобалось це відео, а ця гра вас зацікавила. Якщо це відео було для вас смішним, корисним та веселим, можете поставити вподобайку та підписатись на канал. А якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть, якого кольору у вас шкарпетки. На цьому все. Не забувайте донатити на З С У і до зустрічі у наступному відео.